Куди їдете? До кінцевої станції. Далі ж нікуди. Я не можу пригадати, звідки я прийшов. Що мені робити з цим малим? Нога зламана. Зростається. Як і все в житті. Ти я не знаю. Куди йду? Удариш мене. Я тебе вб'ю. Ти А У долині хіба що? На горі я єдиний, хто йде прямо. Але між тим, я думаю про те, що було, і про те, як могло би бути. Гора зараз схожа на порцеляну. Тут буде наш дім. Дещо здійснилося, Та щоб щось росло. Дещо виросте, і це буде чудово. Андрес Єгер оголошую вас придатним до військової служби. Багато з того, що я тільки встиг отримати, у мене відбирали. Марі, якби я не був настільки втомленим, то. Міг би сміятися від щастя Сила життя.